Якби у вас було більше вільного часу, чому б ви його присвятили?
Мабуть, відпочинку. Бо з роботою вже все. Кудись з'їздити б хотілося ще. Мабуть, по Україні поїздити десь можна було б. Якщо б не військовий стан, було б набагато легше.
Спала б більше. Люблю спати.
Наверно, заняття танцем, заняття фітнесу, йоги, наверно, спортивним.
Якби в мене було більше часу. Навчанню. Навчанню. Я б чомусь би новому навчалася б. Можливо б спортом займалась. Ну, якщо чесно, не знаю.
Близьким людям, рідним, скоріш за все, так. Ну, в мене вистачає часу на моє хобі. Це прогулянки, спорт і прогулянки з рідними. <laughs> Все.
Чому б? Мабуть, навчанню, скоріше.
Мабуть, знанням. Я би більш вчився, бо це зараз дуже потрібно. Ну, мабуть, і на хобі, да. Ну, хобі якраз це вчитися і є. Читати книги — це дуже потрібно. Дуже потрібно. Та я, наприклад, люблю в шахи грати, то може і цьому приділив би більше часу такого плану.
Спорту, зустрічі з близькими, з друзями і для всього розвитку. Читання книг, відвідування музеїв, театрів. Ось так.
Напевно, спорту. Ну, у мене хобі зв'язане зі спортом. Це волейбол або щось з м'ячем. Я би приділила увагу цьому, займалась би цим більше.
Більше вільного часу. Навчанню, мабуть.